Зону. Зараз момент, удар. І ще один м'яч у ворота. Забиває Вінницька Нива на 16-й хвилині. Колчин вкидає Загорулько, м'яч під лівою пробиває Загорулько. Хороша спроба. І погляньте, від перед собою вибиває воротар, м'яч у сітку знову. Іван Якимчук. Передача на Загорулька. Удар в ближній кут. М'яч знову у воротах. 30-та хвилина, Нива забиває третій м'яч. Зараз подача із кутового на виході помиляється воротар, і 4-0 стає рахунок. Ще один удар і м'яч у воротах. 5-0. Передача по флангу, ще одна атака у вінничан. Пас у вільну зону, далі м'яч уже в штрафному. Удар з гострого кута і м'яч у воротах. Гур. Чугур у вільну зону. І хто буде першим на м'ячі? Петрик перший, він прострілює порожні ворота, він навіть пробиває і забиває з такого гострого кута.